Так.
Давайте зараз до теми актуальної. Та? Ми сьогодні будемо говорити про людей і таксі, таксі і людей. А, і от ця тема агресія в таксі, вона, ну, інколи так зривається.
Так, ну і ми нещодавно там розповідали якусь історію по, про агресивного таксиста, а тут історія навпаки. Агресивні пасажири в таксі.
Будь ласка.
Це наша... Так, зараз.
Та жінка просто дійсно відео публікувала, це стало таким приводом поговорити.
Угу.
От, ну і, власне, їй довелося зіштовхнутися з агресивними пасажирами. Вона таксистка. От, ну, там нетверезі пасажири, ну, як їй здалося, та почали кричати на неї, відмовлялася, вона відмовлялася просто вести їх в такому стані, власне.
Так. Угу.
Ну, і вони так реагували на її претензію, власне.
Так, ну, власне, що там сталося, оцю історію, дивіться.
Агресивні пасажири в таксі.
Я заказав таксі з точки А в точку Б.
Я вожу тільки нормальних людей.
Не перебива... Не перебивайте мене, коли я розмовляю. Це по-перше.
Я визвав таксі, я заплатив за це гроші.
Да, я, я хочу.
Чому ми не їдемо?
Чим завершилась історія та з чим зіштовхуються водії?
Почалась істерика, тому що вони мені там, якби, щоб вони мені не говорили, я стояла на своєму і сказала, що я їх не повезу.
Що ж роблять у таких випадках таксисти і чи можуть себе убезпечити? шістсот тисяч користувачів Тіктоку побачили відео, де водійка таксі Ксенія розповіла про ситуацію, яка нещодавно з нею трапилася. Зі слів жінки, двоє чоловіків були на підпитку, і вона хотіла скасувати їх замовлення.
Не перебивайте мене, коли я розмовляю. Це по-перше. По-друге, я замовляв таксі, я чекав десять хвилин вашу прокляту службу. Я хочу доїхати додому. Я втомився.
Хлопці, я не вожу людей, які е, п'яні.
Мені без вас, що ви возите, що ви не возите.
Я визвав таксі, я заплатив за це гроші.
Да,
Чому ми не
Вам
я, я хочу я
їдемо?
я зараз визову поліцію.
повертати. Я ні, зіть Я собі сам рішив.
Хто вам розрішив курити якось? Я не дозволяю.
Я собі сам рішив, курить не курить мені.
Для чого ми визивали бізнес?
Ми, я визивав бізнес.
Це Ксенія, їй сорок дев'ять років, і водійкою таксі вона працює рік. До цього жила на Харківщині і мала там бізнес, займалася поставками продуктів.
Була в бізнесі, була жінка року декілька разів від нашого району в Харківській області.
Після початку повномасштабного вторгнення переїхала до Києва, відкрила магазин в столиці, але часу вільного залишалося все ж багато, та й гроші зайвими не бувають. А Ксенія дуже любить водити, тож вирішила, потрібно пробувати щось нове.
Мені подобалось, і взагалі в мене в планах було і є, в принципі, трошки більший, вищий клас взяти. Я бачила одну жіночку, яка взагалі зустрічає своїх пасажирів, там біла рубашечка, брючка. Мені подобається давати сервіс.
Спершу, каже Ксенія, було незвично працювати в таксі, але зараз отримує величезне задоволення.
Зараз, коли я прийняла саме те, що я роблю, мені приносить не тільки задоволення, ще й фінанси.
Здебільшого пасажири трапляються позитивні і буває, що й залишають щедрі чайові.
Це ще в прошлому році дві тисячі гривень. І потім в той же вечір, зразу після неї взяла пасажира, мені також дві тисячі, це був якийсь <laughs> дежавю. От. А так було в мене сто євро мені дали за десять кілометрів, і було двісті доларів мені дали. Ну, це був іноземець, за мою посмішку за сім кілометрів я його провезла п'ятнадцять хвилин і мені дали двісті доларів.
Але, звісно, бувають і випадки, які шокують. Ось на цьому відео зайшли нетверезі хлопці, яких жінка не хотіла вести.
Хлопці, я не вожу людей, які
Мені без раз, що ви возите, що ви не возите.
Я визвав таксі, я заплатив за це гроші.
Да, я, я хочу.
Чому ми не їдемо?
Хоча, каже Ксенія, справа була не в тому, що вони на підпитку.
Люди почали щось з себе показувати, знаєте, там. А мені це не дуже подобається, тому що авто – це моє. Я не дозволяю, щоб мною командували. Я маю право відмовитись, якщо мені щось не подобається.
Сперечалися на підвищених тонах. Ксенія вже хотіла викликати поліцію.
Що ми робимо далі? Викликаємо поліцію, ви виходите, чи що робимо? І вони кажуть, ну, одвезіть нас. Кажу, ви мені тут тільки що грубили, а вести я вас не буду. Ну, вони попросили вибачення.
Хлопці все ж збавили обороти, жінка вирішила дати їм другий шанс і відвезла додому. У результаті все завершилося добре. А от колезі Ксенії, чоловікові зі служби таксі, довелося викликати поліцію через нетверезих дівчат.
Часу. То ти. Та що ви лізете до мене? Чого ви до мене лізете?
Це була майже комендантська година. Дівчата захотіли, щоб таксист їх чекав на різних локаціях по десять хвилин. Тож, коли відмовився, почалися образи, і врешті вони вибили з рук телефон, виривали ключі від машини та залізли на водійське сидіння.
Там прийшлось викликати поліцію. Просто вони почали кидатися з заднього сидіння, забирати у нього там ключі, телефон, тому що він все це знімав теж на камеру, ну, на відео.
Юристка Тетяна Лежух каже, водії служб дійсно мають право відмовитися перевозити пасажирів у декількох випадках.
Таксист може відмовити у наданні послуг, знов-таки тут залежить від регламенту конкретної компанії, але, як правило, коли людина знаходиться з явними ознаками наркотичного сп'яніння, коли, наприклад, перевозяться великогабаритні товари, або, наприклад, в ситуації, коли перевозяться тварини, на які може бути алергія в подальшому, наприклад, шерсть якоїсь тварини, і вона може залишитися в машині.
А захистити себе водії можуть за допомогою кнопки СОС. Здебільшого вона є у всіх. Після водієві зателефонує оператор і запитає, кого викликати – чи поліцію, чи швидку. Також оператор може покликати на допомогу водіїв, які знаходяться поруч. Вони теж приїдуть на допомогу колезі. Втім, найчастіше таксисти самі викликають поліцію і на місці розбираються з порушниками.
Це ж стара вічна тема з дев'яностих, клієнт завжди правий, знаєш, а воно ж по-різному буває. Ну, абсолютно. Я згадую в Нью-Йорку ж з фільмів, з життя, знаєш, там взагалі між, а, між та, грати стоять.
Угу. І це правильно, правильно, так.
Між... Мене настільки це здивувало, але...
Ну, але це... Ну, але бачиш, тут у кожного ще, хто хоче працювати в таксі своєю автівкою, там же ж ці жовті таксі, там ще у них це скло, там вони спеціально перероблені так для того, щоб возити пасажирів. І дійсно, там хоч якийсь є захист, а тут, коли, ну, бувають різні неадекватні люди, і, ну, якщо ще чоловік може там дати відпір, а, ну, наприклад, фізично, якщо раптом полізуть. А тут правильно, ну, якщо не подобається, якщо має право відмовитися. Там далі вже, а права споживачів тоді хай скаржаться в службу, скажуть йому там от нас, нас те-то, те-то не влаштує.
Будь ласка, та, ну, жодних проблем.
Хай вже там собі розбираються.
Я, до речі, так довго звикав, а потім звик вже. Е, якийсь момент всі масово таксисти забороняли сідати на, пере, на переднє сидіння. Та, колись всі нормально сідали, а потім ні, будь ласка, назад, ми за, за, затискаємо це сидіння, там якісь власні особисті речі.
Угу. Так, так, так. Угу. Угу. Так.
От, а потім я звик вже, окей, навіть зручно.
Так.
Тобто, ну, тобто це теж якась певна дистанція, певна теж якась історія. Люди себе захищають, тому що робота з людьми, вона не передбачена, тим паче вночі особливо і так далі. От, люди всі різні, енергетично це все винести, вибачте.
Сто відсотків.
Ну, тому таке. Е, питають...
Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, які з вами історії траплялися. Чекаємо на вашу реакцію.
Питають, де Руслан? Е, е, Люд, де Руслан?
А Руслан завтра буде, з Русланом все добре, просто важливі справи, і сьогодні Єгор на підміні.
Все окей. От так. Так буває.
Так.
Е, так, спасибі, що з нами. Е, ви е, встигаємо, Люд, показати? Оце просто остання секунда, остання секунда.
Да, поки, поки, будь ласка, покажіть так, останнє, от,
Кіт врятований щойно з завалів у Києві. Е, за кілька секунд у нас подробиці, тому е, не перемикайте, все першим дізнаєтесь у сніданку і підемо на життя.
врятоване життя. Так.